На думку спеціалістів, сьогодні заяви роботодавців на кшталт «не подобається, шукай роботу в іншому місті» віджили себе. Людей, які погоджуються принижувати себе фактом отримання зароблених грошей у конвертах, залишається усе менше.
На питання, чи був у місті прецедент офіційного звернення громадян про факт отримання зарплати у конвертах, від першого заступника начальника податкової у Дніпродзержинську Надії Мосьпан почули ми таку відповідь.
Было передано в прокуратуру, уже по заданию прокуратуры мы делали такую проверку, но документы нам дала прокуратура. И там, значит, в этих материалах были э, заявления людей, и было указано, когда они работали, сколько зарплаты, то есть это уже был какой-то документ, они получали. То есть тогда мы оп- определили доходы, определили это самое, мы смогли это так-то дали обратно в прокуратуру. То есть отрабатывала дальше, и решение уже принимала прокуратура.
На думку Надії Мосьпан, як би скрутно не доводилося людині, вона не повинна погоджуватися отримувати заробітну платню у конвертах.
Уважаемые граждане, защитите себя, не соглашайтесь э, на работу без официального оформления трудовых отношений и выплату заработной платы в конвертах.
Якщо ж людина спочатку на це погодилася, а згодом її терпець урвався.
Для того, чтобы что-то сделать, надо сказать и документально подтвердить. Это тот же табель рабочего времени, тот же трудовое соглашение или приказ, как на предприятиях у предпринимателей.
За словами Надії Мосьпан, у місті не вщухає порушення законодавства з боку роботодавців. Заробітна платня продовжує виплачуватися у конвертах.
Таким образом, граждане, которые работают по неофициально оформленным трудовым соглашениям, лишают себя трудового стажа, лишают себя достойной пенсии и других социальных выплат. У них нет возможности защитить свои права в судах.
У нинішньому році податківцями проведено п'ятдесят перевірок, обстежувався характер виплати заробітної платні та, власне, трудових відносин між працівником і роботодавцем. У всіх п'ятдесяти випадках встановлені порушення.
В результате проверок сумма дочислений в бюджет составила двести тридцать три тысячи гривен и шестьсот и четыреста шестьдесят три тысячи штрафных санкций. Проходим по точкам и смотрим. Смотрим такие вот, где торговля, там обязательно должны быть э, наемные работники. Отслеживаем те виды услуг, например, парикмахерские, то есть там, где человек один не может работать.
Податківці не втомлюються аналізувати господарську діяльність підприємств. Якщо помітили сумнівні моменти, реакція не змушує себе довго чекати.
Разговариваем с предпринимателями и говорим, на такой объем выручки, такой вот объем выручки не может э, быть обеспечен, скажем, двумя человеками. Здесь у вас обязательно работает три человека.
За даними інтернет-газети «Бізнес-гід» від тринадцятого липня дві тисячі дев'ятого року, київського бізнесмена арештували саме за виплату зарплати у конвертах. Була порушена карна справа за ознаками злочину, передбаченого частиною третьою статті двісті дванадцять Карного кодексу України «Навмисне ухиляння від сплати податків в особливо крупних розмірах».